Меня зовут Маріанна Вишемирская. Я сама родом из Донецка, была в Мариуполе во время всех тех действий боевых, которые там происходили.
Вціліла після бомбардування росіянами маріупольського пологового, а потім поставила підпис за Путіна на виборах. Говоримо сьогодні про вату головного мозку Маріанну Вишемирську, маріупольську Мадонну, як її охрестили російські пропагандисти.
Сейчас я нахожусь в Москве, занимаюсь благотворительными миссиями. Я состою в Народном фонде «Родина», и мы помогаем как присоединенным территориям их жителям. У нас не так давно была поездка по эл дэ эн эр присоединенным территориям. И мы возим помощь, но также помогаем повсеместно на территории Российской Федерации в том числе.
Маріупольська Мадонна приїхала на День перемоги, на дев'яте травня. Ось тут вона сидить із людьми, які вижили після Другої світової війни в поважному віці із георгіївськими стрічками. Все це знято у Москві, але в Маріуполі, в Донецьку, звідки вона, власне, родом, і в Макіївці. Маріанна Вишемирська зараз працює на російську пропаганду і розповідає про прекрасність русского міра. Ба більше, в жовтні минулого року Маріанна в Маріуполь приїхала, аби стати на фоні зруйнованого росіянами пологового і розказати, як все було на самом деле.
Военные заняли этот роддом. Они эвакуировали отсюда всех рожениц и деток в третий роддом, во второй роддом. В Мариуполе всего три роддома, и заняли это здание.
Дівчина стала справжнім рупором російської пропаганди. Вона у вигляді представниці благодійного фонду їздить школами так званої Д Н Р, де розповідає настоящую історію того, що происходит сейчас в молодих республіках. Що цікаво, вона не тільки привозить якісь там сладкі подарки, не тільки допомагає переселенцям і знімає відосики на фоні зруйнованих росіянами будівель Маріуполі, але ще приходить на пропагандистські вечори, де нашим українським дітям розказують, як українці убивали других дітей. Ну, ясно, що все це із нацистським, так би мовити, шлейфом. Ну, про нас з вами і про тих, хто Маріанну при надії обстрілював в Маріуполі.
Музейная комната «Солнечный круг» посвящена всем павшим на этой безжалостной войне.
Кто в землю пал,
Навсегда
смерти в лицо
скажу,
уходи, Уходи, я жить хочу.
До того, друзі, пропаганда зробила Маріанну е, такою доброю дівчиною-янголятком, яка бере інтерв'ю у українських полонених. Маріанна все це робить нібито із власної доброї волі, аби продемонструвати, як класно нашим українським полоненим перебувати в російському полоні. Подивіться фрагмент.
Я сейчас связываю военнопленных с их семьями, поскольку я как мама, как женщина, как жена понимаю их боль, их страх насчет этого всего, особенно когда они не знают, в плену ли есть надежда, но тем не менее хочется какой-то конкретики.
Информационный вакуум.
Без церкви теж не обходиться. В інстаграмі Маріанни чимало фотографій із сочельника. Не знаю навіть, як правильно перекласти це свято на українську мову, адже я про існування сочельника, чесно вам скажу, народившись в русифікованому місті, не знала, але крещений сочельник і багато святого Миколая Російської православної церкви Московського патріархата, закликів щодо міра і русского міра, який стоїть беречь. Все це у інстаграмі і телеграм-каналі Маріанни. Коли ми з командою готували це відео, я от відверто вам скажу, намагалася з холодним розумом проаналізувати, як Маріанна Вишемирська, при тому, що жила в Маріуполі довгий час і спостерігаючи за життям міста при Україні, на її інстаграмі можна знайти красивезні фотографії, де вона цинічно стоїть біля Маріупольського драмтеатру, в якому загинули сотні наших громадян, робить фоточки до окупації. Ну і під час її проживання в Маріуполі живе доволі активним життям, їздить за кордон з допомогою українського паспорта, ну і веде блог як мешканка українського Маріуполя. Але є одне але. Паралельно із цим Маріанна їздить, наприклад, до Макіївки, де демонструє у своєму інстаграмі квиток на транспорт від Міністерства транспорту так званої Д Н Р, ну і відпочиває в окупованому Криму. Так от ми з командою думали, що, можливо, дівчину взяли в заручники. Ну, знаєте, коли вся ця історія сталася, їй пригрозили, мовляв, тобі буде зле і твоїй рідні, і твоєму чоловікові, якщо раптом не приймеш нашу сторону. Але проаналізувавши весь треш і повну протилежність із підписами під фото і життям Маріанни під час України і після, ми робимо висновок, що це очевидна вата головного мозку, колабораціонізм та відверта ненависть до всього українського. Таких, як Маріанна, в нашій країні чимало. Певно, ви знаєте, що з чотирнадцятого року і чиновники, і прості українці відвідували Крим, і багато хто не міг зрозуміти, зрештою, в чому, собственно, проблема. Это ж все политика. Воюют э, лидеры, да и вообще это не наша война. Это же история какая? Это история Америки, которая всех нас тут зазомбировала. До речі, ця фраза і нині лунає в телеграм-каналі Маріанни, де вона розповідає, що ті підписи, які роблять українці під її фото в коментарях, то все це зазомбовані українці.
Со многими мне удается достичь, скажем так, понимания, так как я с Донбасса, естественно, я видела, что происходило там с две тысячи четырнадцатого года, и на что они рассчитывали, вообще непонятно.
Маріанна, якщо ти раптом подивишся наше відео, ми хочемо сказати, що рано чи пізно час розплати настане. І ми сьогодні розказуємо твою, Маріанна, історію, аби ті українці, які не до кінця ще зрозуміли, що власне відбувається, усвідомили, що на прикладі тебе зраджувати країну і бути фактично хвойдами російського режиму, це не несе собою ніякого майбутнього. Тому тікай до Росії, Маріанно. Так само хочу сказати всім тим українцям, українкам, знаю, і такі є, щоб вони задумалися і зробили свій вибір якомога швидше. Цікаво, чи Маріанна зараз має український паспорт, чи взяла вже російський, за яким вона навряд чи зможе так активно подорожувати, як вона це робила до окупації.